Атмосфера змінюється щодня, весна вже відчутна, але ще примхлива. Подивимось, який настрій природа приготувала для нас шістнадцятого квітня. На Київщині температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять градусів. Очікується переважно малохмарне небо з окремими хмарами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Небо буде переважно ясним з незначною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Очікується мінлива хмарність. У Луганській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. День буде сонячним, з незначною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде змінна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься чисте безхмарне небо. До речі, щоб не пропустити наступні прогнози, підпишіться на наш канал. І, звісно, якщо прогноз був корисним, поділіться ним з друзями. Дякуємо, що ви з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде місцями вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі – плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода з незначною хмарністю. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується малохмарна погода, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс десяти. Очікується хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Очікується хмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без дощу.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що провели цей прогноз з нами. Бережіть себе. Нехай день принесе лише хороше. До завтра.